Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. В цьому відео ми будемо ставити Windows XP Aero. Таку модифіковану збірку Windows XP. Так, нажимаємо F8 Acre. Аля. А. Enter. Давайте форматнем в форматі NTFS. Ось як наша збірка виглядає. Це звичайна XP-шка, по суті, але ми подивимося ці функції цієї збірки. Setup is copying file. Тобто від звичайної XP-шки воно нічим не відрізняється. По суті, це сама Windows XP, але там іконки від Windows Vista. Можна сказати, що це ремейк Windows XP під Windows Vista. Ні, ну ставиться швидко реально. Ну, ми подивимося функціонал цієї збірки. Ну, це можна сказати, що би було, якби Windows XP вийшла би в 2009 році. Але вже тоді, ви знаєте, що Windows XP тоді в той час було дуже самою популярною операційною системою по всьому світу. В нас, в країнах СНД, Росії, Україні, Білорусь. Windows XP була самою популярною системою. А це ми зараз типу можемо продовжити, щоб було, якби XP вийшло би в 9 році. Давайте ми так швидко перезапустимо, аби не чекати. Нічого не тапаємо. Ану. Ви це бачили? Дивіться. Нагадує Windows Longhorn мені.
Чо? Я думав, що це Vista, блін. Ні, але це по суті пише. Це Windows XP, який слизала дизайн у Windows Vista. Все перемальовано тупо. Курсор такий плавний. Installing device. Установка пристроїв. Windows Aero Look. Блін, швидко, швидко ставиться доволі. Давайте ми виберемо тут. Давайте ми тут додамо ще російську мову і українську. Ні, давайте нашу солов'їну. А, блін, а тут української нема чи що? А, тільки тут російський є. Нажимаємо ОК. Алло. Може, якщо уважно пошукаємо, може, тут знайду і український. Тут тільки узбецький є, українського тут нема. Чекайте. Блін. А де український, блін? Так. Давайте ми виберемо нашу Україну. Тут Україна хоч є. А, Україна тут є, кстати. Давайте виберемо Ukrainian, Ukraine. А тут, на жаль, український додати ніяк не можу, але. А, добавилось. Ладно. Back. Давайте назвемо себе Женя 2007. Блін, ключ продукту ще вимагають. Якщо пропустити. А, чекайте. Йокарний бабай. Ще й ключ просить.
Угу. Давайте попробуємо, не знаю, якийсь лівий ключ ввести. Наче воно його підтягне, але подивимося. М6F 30U FQ FTM. Йопта. У нас SP3, напевно. Давайте ще один ключ попробуємо. А ну, зараз попробуємо, не знаю, цей ключ підібрати, я просто не їбу тут. А ну. О, пішло. Пішло. Да. Пароль ми ставити не будемо. Next. Так, давайте виберемо наш часовий пояс. У нас плюс 2. Ні, ми Москву і Санкт-Петербург вибирати не будемо. Тут, кстати, звуки замінені. Install Networks. Next. Ладно, пускай буде. Копіюю системні файли якраз. Ні, ну блін, ну виглядає, установщик реально виглядає круто. Стилістика Windows Vista прям, і Windows 7 і так далі.
24 хвилини ще лишилось, копіюю файли. Ой, ігри Windows від Windows Vista. Я думаю, що ці ігри потребують 3D потребують. А на віртуалці ми попробуємо якось включити той 3D. Тут Flip 3D не буде, тому що це обмеження самої Windows XP. І тут повноцінно Aero не буде, по суті. Це Windows XP Professional у нас. Це у нас вже етап весь пройшов. Інсталяція у нас завершується. Блін, логотип замінили. Блін, ну виглядає круто. Стилістика така прикольна. Media Player 11 і Internet Explorer 7. Блін, ну Ішак 7 дуже старий, кстати. Я думаю, що більшість сайтів будуть дуже великі проблеми, так як сертифікат уже протухли, на жаль. Ну, тобто кореневі сертифікат уже застаріли в цій версії. Ще 23 хвилини лишилося, але. Windows Media Audio. Нормально. Movie Maker є. Ну, програма для монтажа, знаєте, така. Ставить ну, пуск. Добре, нам пригодиться ще цей пуск. Також я може поставлю Windows XP 2003 Edition. А тобто Windows, стилістика Windows Longhorn, по суті. Ви знаєте, є така редакція, як Windows Longhorn. Ну, тобто Windows, яка так і не вийшла. Windows Vista розроблялась під кодовою назвою Windows Longhorn. А Windows 7 розроблявся під кодовою назвою Blackcomb. Windows XP розроблявся під кодовим іменем Whistler.
Давай реєструю компонент. О, щось було, кстати. Надіюсь, що зараз установка пройде і ми взглянемо на цю красиву Windows XP. Також був такий проект, як Windows Vienna. VN. Fix autoplay problem easily. О. Ну, що зараз установка ця закінчиться вже. Круто. О! Зараз ми подивимося на цю красиву XP. Блін, ну установщик реально, блін, красивий. Не тапаємо. Ви це бачили? Windows Longhorn повторюю. Дивіться. Так. Я вже бачу. Блін, ну виглядає красиво реально. Давай, що ти так думаєш? О! Офігеть! Тут все поміняли прям. Так, next. Офігеть, тут стиль поміняли. Так, перевіряю, чи у нас є з'єднання з інтернетом. А напевно, що є. А у мене і так інтернет є. Що ми не бачимо модему? А, ні, побачимо. Ну, давайте ми. Так, давайте next. No, no, not in this time. Так, давайте введемо себе. Так. Женя 2007 давайте. Так, next. А ну? Офігеть!
На зараз 3, 45, ой, 46. Давай, ну, вже грузись давай. Офігеть, оце краса, блін. Давайте ми зараз попробуємо поміняти. Не знаю, чи у нас ігри будуть робити від Vista, але ми подивимося. О! Помилку зразу видає. Нічого, ми зараз це вилікуємо якраз. Я вже тут чую якісь звуки. А ну, надіслав сигнал завершення роботи. Блін, але це красиво, блін. Так, давайте ми зараз змінимо налаштування тут. 22. Блін, але 3D, блін, включити я не зможу. Не зможу, блін, 3D включити. Давайте ми запустимо якраз. Бачите, собі, кстати, Windows поміняв. У мене Windows 11, по суті. Нічого не нажимаємо. Я вже бачу незамітні покращення, але ігри, на жаль, мені не вдалося так і запустити. Ту-туру-тун. Блін, ну красивий звук, реально. Грузись давай. У нас, правда, розширення дуже маленьке. Windows Sidebar, дивіться. Давайте ми зараз попробуємо встановити гостьові доповнення, встановити. Так. Так, VirtualBox. Так, Next. Так. Блін, ну але красиво. Блін, Direct 3D ми не поставимо, на жаль. Я, на жаль, тут такі ігри тупо не зможу запустити. Це у нас x86, я так розумію, редакція. Блін, але дивіться, але блін, але круто все поміняло, реально. Правда, нема цього Flip 3D. Ну, це зрозуміло, бо в цей час Flip 3D не був таким активним. О. Турум. Легендарний звук від Windows 7, кстати. Readme. Обов'язково. Добре, давайте ми спочатку драйвера поставимо, потім будемо читати. Ну, трохи тормозить, але.
Давай, давай, став, став, став. Почитай, почитай файли. Давайте ми якщо полазимо по системі. Тут є також Windows Marketplace. Я не знаю, хто ним користувався. Чи ніхто ним не користувався. Тут також є у нас. Давайте ми. Help. Блін, ну. Це Windows XP, но він перекодований під Windows Vista. Тут, кстати, година показується в PM показується. Ну, тобто третя дня.
Це ти смієшся, це смієшся.
Copyright Microsoft. Ну.
Кажу,
Давай розширення на цілий екран.
не знаю, що сонце якесь світить, бляха, постійно так.
Давай, давай. Да. А ну. О, і розширення зразу на весь екран.
08.01.2023 зараз.
Так. Тут у нас корзина Windows XP. Так. Yes. А ну подивимося. Офігеть. Ні, ну виглядає реально круто, блін. Ні, мені реально подобається, кстати, ця стилістика. Вінвер. Звуки від сімки. Тут у нас є зображення, тут зразу у нас є зразки. Ні, ну зразки, блін, красиві, реально. Тільки цей, цей і цей. Блін, ну гарно виглядає. Що у нас тут по темам? Цікаво мені. Дивіться, пункт персоналізації взятий з Windows Vista.
Ну, що там всіх людей в квартирі живе? Виходять і виходять.
Так, у нас тут. А, у нас тут тільки. А, у нас тут тільки. У нас тут тільки дві теми.
Нічого діло кожен день.
У нас тут є така картина. Блін, але красиво. Доволі.
Не знаю, що руки порозгорали.
Ні, ну виглядає реально красиво. Подобається мені. Тут тільки в мене дві теми, по суті. Истребитель. Наш тут трава.
Ну, блін, ну це здається, як будто говнозбірка якась. Але це я скажу не говнозборка. Реально, блін, годна річ. Давайте попробуємо запустити ті ігри, що на Windows Vista йшли. Блін, воно нас відшиває. Я, наприклад, хочу Purple Place пограти. А Chance Titans? Ні, я ні одну ігру тут запустити, кстати, не можу. Також є Windows Journal, тут є, можна замітки писати. Давайте напишу.
Я одне
Блін, як це незручно. На компі це робити.
Да.
Звуки тільки сімки получаються. Блін, стилістика Vista, реально. Так, давайте. Що тут? Ми цей пункт дивились. Windows Update. Так, у нас тут що тут ще є? Давайте ми подивимося звуки, які в цій версії. Ну.
Ну, це не зверху чи що?
А тут звуків в XP навіть нема, прикинь. Вони тут тупо вирізані. Скачу в інтернет ми зможемо попасти. Щось тобі там закачати. Як тут? Блін, тут все вручну треба переключати. Давайте зайдемо, не знаю, на сайт Google. Угу. Хто би що не говорив. Google.com. Дивіться, можна, кстати, серфити, слухайте. Можемо, не знаю, поставити сюди Google Chrome. Давайте попробуємо. Дивіться, все справно відкриває, прикиньте.
Ні, не зверху.
Ну.
Давайте приймемо і встановимо. Run. Та run. Та підготовка. А, у нас зразу два інсталятори запустились. Yes. Ну, свариться, бо сертифікати тут же старі, по суті. Давайте ми прочитаємо тут. Ех, WordPad, це Microsoft Word для бідних, по суті.
Ну, графіка, квартири.
Windows XP 2003. А, добре, де встановлення якраз. І це, але по суті, тут програми від сімки запускатися не будуть, тому що ця версія дуже древня, по суті. Windows XP Professional. Ну, трохи так підторможує, я скажу. Не знаю, давайте хоч якусь гру попробуємо запустити. Не знаю, давайте FreeCell. Ні одну ігру запустити навіть не можу. Але звуки тут від Windows Vista і від Windows 7, по суті. А, тут, кстати, можна додати свій гаджет власний. Ну, тупеть, ну туп. Оно уже лагает. Оно уже лагает. Оно уже лагает. Оно уже. Лагає зразу з коробки. Значить, то пам'яті так не стає, чи то що? Угу. Оперативки то замало. Блін, але так то збірка, блін, мені зайшла дуже. Блін, як то все тормозить, я не знаю. Давайте Chrome запустим, але з високою долі вирогідності він ніяк не блін, ніяк не хоче. Лагає, лагає зразу.
Дорогі друзі, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого. А ні, все-таки запустився, слухайте, але лагає прям. Чи то оперативки давайте додамо, чи то що, але запустився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім всього найкращого.